Зоран Мамдані чи Зоран Мамдані став новим обраним мером Великого Яблука, тобто Нью-Йорка. Нагадаю, Нью-Йорк – це найбільше місто в Сполучених Штатах Америки і такий всесвітній Вавилон, як його називають, і абсолютно справедливо називають. Хто ж такий цей Мамдані, цей парубок, якому 34 роки, який жодного дня, як вважається, принаймні, не працював, не ходив на роботу, все своє життя займається якимось там активізмом, сповідує крайні ліворадикальні світоглядні позиції і неочікувано очолює найбільше в Сполучених Штатах місто Нью-Йорк і оцей світовий Вавилон. Отже, трохи поговоримо, хто він такий, цей Мамдані, і як так сталося, що він очолив тепер Нью-Йорк, в якому я був неодноразово і, безсумнівно, місто цікаве, яскраве і легендарне, але зі своїми проблемами і хворобами. І про ці хвороби свідчить, звісно, обрання цього Мамдані. Отже, цей хлопець народився в 91-му році, 1991 році в Уганді. Його тато і мама, вони мають індійське походження, ну, частково змішане з іншими народами, угандійським в тому числі, але передусім це індуси індійського походження. Він громадянином став Сполучених Штатів лише в 2018 році, тобто 7 років тому він отримав американське громадянство, хоча він в Америці жив давно, батьки ще в дитинстві, коли він був малим, перебралися до США, також батько його університетський викладач, тобто у нього достатньо успішні батьки, прошарок інтелігенції, як казали раніше. Тобто батько університетський викладач – це не робітничий клас, не з умовно там якоїсь простої сім'ї, тобто це нормальна, умовно інтелігентна сім'я мігрантів в Сполучені Штати, який, щоправда, лише нещодавно отримав американське громадянство, перед тим сім'я жила в ПАР, Південно-Африканській Республіці. Ну і певну кількість років тому він став вже повноцінним американським громадянином. І от в 2018 і через 7 років після отримання цього американського громадянства він очолює найбільше місто в Сполучених Штатах. І ще, здається, до того, як він отримав американське громадянство, 15-16 років він вже займався таким політичним активізмом вже років 10 тому, тобто з свого юного віку, там з 20 років і далі, пішов в активізм. Тобто це людина, яка від юності сповідувала ліві соціалістичні Радикально ліві погляди, і він здобув собі популярність в своїй громадській діяльності, назвемо це так, на підтримку біженців, мігрантів і на вирішення їхніх житлових проблем в Нью-Йорку. Хто трошки обізнаний з Нью-Йорком і з його контекстом, ті розуміють, що це мегаполіс, десятки мільйонів людей живуть лише в самому Нью-Йорку, не кажучи вже про околиці цього величезного міста. Туди з'їжджається просто неймовірна кількість людей, криси бігають просто по вулицях. Місто з одного боку вражає і надихає своїм масштабом, яскравістю і драйвом, вайбом, з іншого боку, купа сміття, купа крис. Я особисто це бачив на свої очі, коли ти можеш сидіти в парку або десь там на вулиці якійсь і спостерігати, як спокійно собі криси величезні бігають. Ну і криси також спостерігають за тобою. Ви одне одному не заважаєте, бо ви так там поруч разом живете вже десятками і сотнями років. Ну, одним словом, Нью-Йорк достатньо колоритне місце, місто мігрантів, в тому числі, звісно, місто нелегалів. І, відповідно, там важко знайти житло. Або те, що є, воно дуже дороге, або маленькі, екстра маленькі кімнати по 5, 6, 7 квадратних метрів можуть там здавати по тисячі, 1,5 тисячі доларів на місяць. Тобто житлова проблема – це, в принципі, велика проблема великих мегаполісів, не лише Нью-Йорка. І оцей Мамдані почав робити свою політичну кар'єру на тому, що він займався такою громадською діяльністю, говорити, якщо українською термінологією, на захист і підтримку прав тих, кому нема де жити. І що цікаво, не лише тим, кому нема де жити, а тим, хто там бере житло, не сплачує оренду, наприклад, їх відповідно виселяють. І він почав боротися за права виселених людей, які не сплачують з різних причин. До речі, я от зараз по своєму розкладу читання Біблії читаю другу книгу Самуїла, і там описується історія Авісалома, одного з синів царя Давида, да, як коли він свого часу почав спілкуватися з ізраїльським народом і перетягувати їх на свій бік. Він почав їм обіцяти прекрасне майбутнє, почав їх вислуховувати, їхні болі і страждання. І врешті-решт той ізраїльський електорат почав підтримувати Авісалома, і там ледь не забрали остаточне царство у Давида. Ну от, що схоже відбувається в Нью-Йорку, цей Мамдані, розуміючи житлову проблему, розуміючи гострі соціальні невирішені питання багатьох людей. А знаєте, коли в місті живуть там десятки мільйонів, звісно, там дуже багато специфічного контингенту. Я думаю, що ми намагаємося зараз делікатно підбирати слова і термінологію, коли ми застосовуємо термін специфічний контингент, але це контингент, який, ну, не те, що дуже сильно хотів би працювати.
Контингент без документів. Відповідно, значно схильніший до злочинної діяльності, до зловживання наркотиками і алкоголем, ну і з усіма відповідними наслідками. Тобто, але такого контингенту багато. В Нью-Йорку величезна кількість абсолютно ділових людей, спроможних, які працюють, важко заробляють, вкалують, безсумнівно, тому зараз узагальнювати не варто. Але слід сказати, що Мамдані зробив свою політику саме на цих людях. І враховуючи, що він здобув тепер перемогу і його обрала більшість людей, там понад 55%, здається, відповідно, ми робимо висновок, що саме цей електорат, саме цей виборець і саме цей контингент почав формувати суспільний запит і став домінантним в спільноті Нью-Йорка. Отже, ну і відповідно він здобув ну, достатньо радикальну перемогу. Куомо, губернатор штату Нью-Йорк, навіть він програв, досвідчений політик, ну, достатньо поважного вже віку, він програв цьому молодому Мамдані, який, нагадаю, на роботу не ходив з 8 до 9. Ну, я вам хочу сказати, що ліворадикали, соціалісти, це ж вони дуже часто експлуатують інтереси робітничого класу. До речі, як це було на початку ХХ століття. Ліві ідеї, пов'язані з захистом прав трудящих, дуже часто захищали права трудящих не трудящі, тобто люди, які на роботу з ранку до вечора не ходили, принаймні вже багато років, а які саме займалися захистом прав трудящих. Тобто проблема дуже часто, що захистом прав трудящих займаються не трудящі, а ті, хто експлуатують їхні болі людей праці і, відповідно, роблять на цьому роблять свою велику політику, здобувають інструменти влади. Ну, отже, відповідно, Мамдані на цих інструментах і на цих гаслах став депутатом сільради, я хотів сказати, Нью-Йорка, ну, тобто депутатом асамблеї, місцевого законодавчого такого органу влади Нью-Йорка він став у 21-му році. І в 24, тобто скільки це йому було, відповідно, там 30 років, да? І через 4 роки він очолив, відповідно, очолив місто, став мером Нью-Йорка в 34 роки. І саме на цих гаслах, на цих ідеях. Що він зараз просує? Також, що важливо запам'ятати, він сильно активізувався в своїй публічній політиці під час цієї війни Ізраїль, Хамас, Палестина. Тобто, коли 2 роки тому почалася повноцінна, повномасштабна війна, фактично конфлікт і війна між Ізраїлем і Хамасом в секторі Гази, Мамдані почав активну антиізраїльську кампанію. Тут слід сказати, що в Нью-Йорку достатньо сильні гебрейські, ізраїльські, єврейські позиції в різних секторах.
Але Мамдані виявляється, що не такі вже й сильні. Якщо Мамдані проповідує антиізраїльську риторику, антиізраїльську політику, абсолютно пропалестинську, і він на цьому також зміцнював свій електорат, бо величезна кількість мігрантів, які вже у різний спосіб прибули в Сполучені Штати, оселилися в Нью-Йорку, вони прибули з країн відповідного походження, де не дуже дружньо налаштовано до Ізраїлю, і вони вже здобувають більшість, демографічну більшість в Нью-Йорку. І саме вони вже починають визначати, хто буде головою міста. Тому антиізраїльська політика в економічній сфері, заморозка, підняття вартості житла для орендаторів. Звісно, ця ідея завжди буде підтримувана всіма, щоб власники житла не піднімали вартість, і це популярна ідея, і вона буде підтримана виборцями. Тобто він на такі больові точки тиснув. Також ідея безкоштовного громадського транспорту, він її просував. По освіті трошки більш доступнішим зробити галузь освіти. Ну, по освіті тут я вважаю, що дійсно освіту треба зробити більш якісною і доступною в Сполучених Штатах, особливо на рівні садочків, дошкільної системи, там з цим велика проблема. Але по всіх інших питаннях, які Мамдані озвучував, ми бачимо, наскільки це легко лягає на людей, які перебувають в нужді або в скрутних життєвих обставинах, або опинилися в умовах жорсткої конкуренції. Нью-Йорк – це дуже місто підвищеної конкуренції. Там, коли просто ходиш по вулицях, тебе зносять з ніг. Там величезна кількість людей, і вони штовхаються, всі поспішають на роботу, всі в суеті. Там важко жити, там дуже такий складний вайб. Там всі прориваються одне через одного. Ну, а звісно, і багато такого специфічного контингенту, на якому Мамдані відпрацював. І отже, він тепер здобув владу. В цілому можна сказати, що перемога Мамдані, бачите, і Трамп, з одного боку, це така крайність в республіканському крилі, але яка здобула більшість абсолютно на національному рівні. Консервативна позиція, така чисто суверенітистська позиція по обмеженню нелегальної міграції в Сполучені Штати. А Мамдані навпаки, абсолютно мігрантська історія. І коли він переміг в виборах, буквально кілька годин він вийшов на публічну промову до своїх виборців, він сказав, привітав всіх мігрантів, типу, от мігранти створили це місто, мігранти тут працюють в цьому місті, а тепер мігранти керують цим містом. І він зірвав відповідні овації. Тобто на тлі достатньо потужної антимігрантської риторики в Сполучених Штатах, яку просуває Білий дім і президент Дональд Трамп, В найбільшому місті США перемогу здобуває саме промігрантський політик Мамдані. Це специфіка демократії, в цьому специфіка вільної дискусії. Звісно, я вважаю, що політика Мамдані є абсолютно такою, яка буде вести до деградації і дегенеративних наслідків. Тобто ця політика, така крайне ліва, вона призводить до розбещення суспільства і до деградації людей. Людина є такою, що вона починає активніше працювати в умовах стимулів і зовнішніх факторів. Наприклад, важко в Нью-Йорку, не справляєшся, не витримуєш конкуренцію, шукаєш інше місто, інший штат, більш сільськогосподарський, наприклад, де більше можна купити будинок, більше землі за менші кошти, народжувати дітей. Тобто, в принципі, в Сполучених Штатах величезна територія можна знайти, не влаштовує темп Нью-Йорку, дуже задорого, пішов в інший край. І це правильно, тому що це дозволяє населенню, людям розселятися по країні відповідно до своїх компетенцій і навичок. Але штучно створювати преференції людям, які не хочуть працювати, або просто конкурентно не витягують конкуренцію з іншими професіоналами або робітниками, штучно їх рятувати не завжди доцільно з точки зору прогресу, з точки зору суспільного загального інтересу, з точки зору того, щоб на вулицях не було багато злочинності, з точки зору того, щоб трошки зменшити навантаження, наприклад, на транспортну або іншу інфраструктуру міста. Бо, знаєте, там можна і 100 мільйонів людей там заселити в Нью-Йорку, звісно, це нереально, але ці так звані реформи Мамдані, вони, можливо, до цього будуть спонукати. І підсумком місто захлибнеться остаточно в смітті, хоча воно і зараз захлинається. І Мамдані після цього програє, звісно, наступні вибори, бо виборці зрозуміють, що ця політика абсолютно нераціональна і неправильна. Але от, власне, так працює політичний маятник з одного боку в інший бік. Зараз, за великим рахунком, це не дивно, що демократи і соціалісти виграли Нью-Йорк. До речі, Мамдані, він підтримуваний не лише демократичною партією США, а й демократичною соціалістичним рухом. Тобто він прям лівий серед лівих. Тобто у демократів є більш-менш центристські політики, а є прям соціалісти. Тобто він демократ-соціаліст. Ось. Тому в цілому в Нью-Йорку завжди демократи багато років домінують на виборах, але так, щоб там прям крайній лівий радикал, соціалюга прийшов до влади, ну такого вже не було давно, а тим більше, що мігрант і мусульманин, до речі, це при тому, що вважається країна християнська, місто багато великі єврейські впливи, і мусульманин здобуває владу. Саме це, до речі, одна з причин, чому нинішня політика Трампа і Білого дому Республіканської партії полягає в тому, щоб мінімізувати практику отримання американського громадянства от такими мігрантами з сумнівним минулим і теперішнім, бо це потім призводить до того, що вони, отримавши громадянство, призводять до влади от приблизно таких політиків, які, на мою думку, як Мамдані, які, на мою думку, складають загрозу американській базовій ідентичності. Це християнська ідентичність, це ідентичність праці, конкуренції, вільного ринку, змагання, сімейності. Тобто Мамдані всьому цьому суперечить. Незабаром він вступить в свої повноваження 1 січня 2026 року, і далі всім буде нагода спостерігати за результатами його діяльності. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео трошки роз'яснило, розказало вам деталі про цього нового активіста, який неочікувано очолив найбільше місто в Сполучених Штатах. І будемо спостерігати і водночас пам'ятати, що праця, кваліфікація, конкуренція, християнські цінності, сім'я – саме це є наш шлях, який призведе до державного успіху і до максимальної реалізації людського потенціалу. Ліворадикали, соціалісти в їхніх крайніх позиціях – це суспільне зло і нераціональне для людини і для громадянина.